Зовнішнє незалежне оцінювання – головне питання для вступників до вищих навчальних закладів. Актуальності воно набирає з січня від початку реєстрації. І хоч строки реєстрації складають 2 місяці до 5 березня, працівники регіональних центрів ЗНО закликають вступників не відкладати реєстрацію на останні дні, оскільки це зумовлює додаткові проблеми як для абітурієнтів, так і для працівників. Отже, першим кроком до здобуття вищої освіти є визначення майбутньої професії і предметів, з яких необхідно мати сертифікати ЗНО.
Обов'язковим для всіх абітурієнтів є тестування з української мови та літератури. Як і в попередніх роках, вступники до вищих навчальних закладів мають право складати тестування не більше як із 4 предметів. Якщо абітурієнти виявляють бажання мати тестовий зошит мовою національних меншин, про це вони вказують в заяві і при тестуванні отримують зошит з перекладом на цю мову. Зошит з української мови, з текстом української мови вони вже не отримують.
У 2014 році зовнішнє оцінювання проводитиметься з 11 предметів. Іноземну мову можна здавати лише одну – англійську, німецьку, французьку або іспанську. За словами Світлани Черняєвої, найпопулярнішими предметами є українська мова, математика, історія України та біологія. Рідше здають коростенці тести з всесвітньої історії та російської мови. Наступний крок вступників – реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання.
Для того, щоб зареєструватись, необхідно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти або ж Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, так як саме в місті тестування організовує Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти, завантажити програму генерування бланка заяви, запустити цю програму і внести інформацію за запитом цієї програми. Далі абітурієнт роздруковує три документи: інструкцію щодо заповнення заяви реєстраційної картки, з якою детально ознайомлюється, бланк заяви реєстраційної картки та контрольно-інформаційний лист.
Після чого необхідно заповнити роздруковану заяву та скласти конверт необхідних документів. До комплекту повинні входити ксерокопія паспорту або свідоцтва про народження тим, хто ще не отримав паспорт. Необхідно підготувати копію документа про повну загальну освіту. Якщо такого документа ви ще не маєте, то необхідно взяти довідку з навчального закладу про те, що цього року отримаєте свідоцтво про повну загальну середню освіту. Також до конверту необхідно вкласти два своїх фото 3 на 4. Конверт з документами коростенцям необхідно відправити на адресу Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти рекомендованим листом, обов'язково з описом вкладення.
Далі в Вінницькому регіональному центрі йде обробка всіх матеріалів, всіх листів із реєстраційними даними, і якщо все заповнено відповідно до правил, тоді абітурієнт вважається успішно зареєстрованим. Іноді буває, що абітурієнти отримують листом відмову від реєстрації. Це якщо неправильно заповнена заява або ж неповне оформлення довідки, можлива відсутність кутового штампу, не вистачає печатки чи підпису. Тоді абітурієнту треба пройти, усунути недоліки і пройти реєстрацію повторно. Після реєстрації абітурієнта Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти рекомендованим поштовим відправленням протягом місяця після реєстрації відправляє на зазначену адресу сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, реєстраційну картку абітурієнта та інформаційний бюлетень «Зовнішнє незалежне оцінювання 2014». Український центр оцінювання якості освіти не пізніше, ніж за 3 тижні до початку першого тестування, має надіслати абітурієнту запрошення перепустку. Якщо ж таке запрошення перепустка не надійшло поштою, його можна роздрукувати із інформаційної сторінки, яка створюється кожному зареєстрованому абітурієнту.
Під час самої процедури тестування важливими є такі пункти. По-перше, не запізнюватись. По-друге, взяти з собою усі необхідні документи – сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або інший документ, серії номер якого зазначені в сертифікаті, та запрошення перепустку. Третій обов'язковий пункт, недотримання якого може позбавити вступника можливості складання іспиту – це спроби списати. Наявність мобільного телефону при собі, навіть вимкненого, розцінюється саме так.
При вході до пункту тестування важливо відключити всі мобільні телефони і в аудиторії залишити їх на спеціально відведеному місці.
До того ж, під час технологічних перерв, під час тестувань, які було введено минулого року, охоронці за допомогою металодетекторів перевіряють абітурієнтів на наявність засобів зв'язку. Отже, сподіватись вступники можуть і повинні лише на свої сили. Для цього потрібно готуватись. У Коростенському відділі освіти напередодні тестування триватиме пробне зовнішнє незалежне оцінювання для бажаючих перевірити свої сили і морально підготуватись. Пробне тестування платне, воно складає 89 гривень за один тест. Є й інші способи підготовки. Як освоїти необхідну програму – справа індивідуальна.
Як готуєшся взагалі до тестів?
Ну, ми купили збірники по збірникам. Також в інтернеті це як пробне тестування, можна багато знайти цікавої інформації для ЗНО. З минулого року беремо довідники.
Підготовку до ЗНО я веду досить сплановано, тобто я вже вирішила, які предмети ЗНО я буду складати, тобто і вже більше натискаю, тобто орієнтуюся в школі на ці предмети, купила деякі збірники, проходжу онлайн-тести в інтернеті, тобто, але зараз ось на пробне ЗНО я теж зареєструвалася, але на таке вже серйозне ЗНО я ще не зареєструвалася.
Закликаємо вступників не відкладати реєстрацію на проходження ЗНО, оскільки ця, на перший погляд, формальна процедура не менш важлива, ніж кропітка підготовка.